Доброго ранку, малята! Вітаємо! Запрошуємо вас на заняття «Дитина і навколишній світ та рідна природа».
Доброго ранку! І розмовляти ми сьогодні будемо про чарівні картинки зими. Щезла стежка, де вона? Зникла десь і огорожа, гай на себе чом не схожий. Що за диво? Все навкруг вкрив білесенький ніжний пух. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима, звісно. І розмовляти ми сьогодні будемо про місяць грудень, це перший зимовий місяць. Грудень, студень сніговий, рік завершує старий. Ходить в вікна, заглядає і стурбовано питає, хто не має кожушину, прошу, люби, на гостину. Далі я дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки, роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Ось, а зараз ми подивимося, малята, подивіться. Сніг утворюється сніжина, коли їх багато-багато. Вони гарні, чарівні, неповторні. І у них у кожної різний візерунок. А тут, подивіться, ми бачимо завірюху, заметіль, хурделицю, коли дуже сильний вітер, бачите, піднімає сніжинки, сніг вгору. Це називається, як я вже казала, завірюха, заметіль або хурделиця. І ось після такої хурделиці з'являються отакі снігові замети, які називаються кучугури. А це, ребятка, іній. Це шар із кришталіків льоду. Подивіться, а це візерунки на склі, який малює мороз. А це вам всім знайомі бурульки, які, до речі, не можна брати до рота. А утворюються вони, коли сонечко пригріває і водичка з дахів капає. І з'являється морозець, і він тихенько їх заморожує. І ось вони такі великі бурульки.
А це, подивіться, діти, це називається ожеледиця. Бачите, дорога як скло. Це пригріло сонечко, сніжок розтав, а морозець його заморозив і утворилась ось така, бачите, ожеледиця, дуже-дуже склизька, тому треба бути обережними, щоб не впасти.
Малята, пропоную вам пограти. Приготуйте ваші долоньки, будемо одягатись на прогулянку. Одягаємось тепленько, ми розумнички маленькі, куртки теплі одягаємо і гарно застібаємо. Одягаємо шапки теплі, шарфики та рукавички. При потребі допоможемо братику або сестриці. І зимові чобітки, щоб на прогулянку йти, будемо тупотіти ніжками. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ, швиденько побігли на прогулянку. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які ж зимові клопоти у місті, які ж клопоти нам принесла зима. А вона клопот принесла нам багато. Випадає взимку багато снігу. Він красивий і гарний, він подобається і дорослим, і малятам. Але ж він може бути і перешкодою, коли великі кучугури насипаються на дорозі, то що ж робити? Машина не зможе проїхати, і автобус не зможе проїхати. А це так важливо, дорослі поспішають на роботу, діточки можуть їхати до школи чи з батьками до магазину. І тоді на дороги виїжджають снігоочищувальні машини. Вони виїжджають рано вранці, щоб до початку робочого дня очистити дорогу. Подивіться, роздивимося. Бувають великі машини снігоочищувальні і невеличкі. Роздивимось першу велика машина, так? Великим ковшом згрібає сніг на обабіч дороги. Бачите, а тут навіть ще вона втягує і відсипає. Буває, що сніг і вивозять, збирають у кучі і на великих машинах вивозять за місто. Є й невеличкі машини, які працюють взимку, так? Невеличкі. Схожі вони на бульдозер, так? Отаким ковшом своїм також очищують, але невеликі периметри дороги.
Після того, як дорогу очистили, вона може бути слизькою. Це дуже небезпечно як для автомобілів, так і для пішоходів. І виїжджають на дорогу ще спеціальні машини, і тракторці та інші. І вони посипають пісочком дорогу, щоб вона не була слизькою. Ви це бачили, думаю, раніше і вже мали змогу, бо зима до нас цього року завітала дуже рано. Ще коли осінь не закінчилася, ми побачили вже перший сніг. І ми вже побачили, як перші снігочищувальні машини виїжджали на вулиці і чистили дорогу, і пісочком посипали її для безпеки. Сніг випадає скрізь, і на дороги, і на дахи, і на дерева, і на тротуари, і доріжки, по яким ми ходимо. То їх розчищують люди, подивіться. Роботи зима дає нам багато. Оцю роботу ми називаємо клопоти. Для того, щоб очистити тротуар від снігу, використовують от такі лопати для снігу. Вони відрізняються від тих лопат, якими вскопують землю, саджають дерева, якими працюють на огороді. Подивіться, вони дуже широкі, вірно? На них можна набрати багато снігу і відкинути в сторону. Також тротуари взимку можуть бути небезпечними. Може бути там і крига ожеледиця, слизька дуже, а може бути сніг, який відчистили, він теж слизький. То посипають тротуари пісочком, інколи сіллю, щоб не було слизько, щоб ми не впали. А ось і бурульки, які дуже подобаються малятам. Вони дуже красиві. Але малята бурульки дуже небезпечні. Вони можуть впасти з висоти, з даху і поранити нас, завдати шкоду. То коли на дахах утворюються величезні бурульки, під дахом близь дому не можна ходити. Такі небезпечні місця огорожують спеціальною стрічкою, яка попереджує про небезпеку. Бачили таку червону з білим? Сюди не можна ходити. Там бурульки, і вони небезпечні.
Дуже багато ми сьогодні дізналися з вами про зиму. Вона тільки до нас прийшла. Ми роздивилися з вами красиві, надзвичайні чарівні картини зими. Давайте пригадаємо назви зимових явищ, про які розповіла вам Наталія Олексіївна. Пригадаємо, перше, що ми знаємо про зиму, іде сніг, так. І сніжинки вони красиві, неповторні, у кожної свій візерунок. А ще, коли багато снігу сипеться з хмаринок і вітерець дмухає, таке явище називають хуртовиною. Інколи завірюхою, коли вітер виє, і заметіллю. А ще давайте ще пригадаємо, які зимові явища ми сьогодні з вами згадали, які картини ми роздивлялися. Іній, це маленькі кришталики на гілочках, так? Які ще? Ожеледиця, морозні візерунки, які на віконечках малює мороз, бурульки, які такі красиві, але небезпечні. Дуже багато картин зими ми сьогодні з вами розглянули. Дуже вона красива, чарівниця. І ми знаємо з вами, що зима приносить нам багато клопотів. Вірно, які ж це самі клопоти? Випадає багато снігу. На дороги, на стежинки і тротуари. І цей сніг перешкоджає руху транспорту, не дає нам гуляти і вільно ходити тротуарами. То тут на допомогу людям виїжджають снігочисні машини, а також робітники, двірники очищають стежинки і тротуари спеціальними лопатами для чистки снігу. А ще не забувають посипати дороги пісочком і також стежинки і тротуари, щоб нам було не слизько йти, щоб ми не підсковзнулися на таких доріжках. Роботи взимку дуже багато. Ми про це пам'ятаємо. І при потребі ми допоможемо очистити дорожку біля свого будиночку і спробуємо цією зимою посипати доріжки пісочком. До побачення, малята, до нових зустрічей на наших заняттях.
До побачення.